Я тут, Василь.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Слава навіки Богу. Слава Ісусу Христу, дорогі! Всіх вітаю на черговій спільній молитві за мир і припинення війни в Україні. І запрошую сестричку Олю провести вервичку до Божого милосердя.
Помолимося вервичку до Божого милосердя, в наміреннях за мир в наших серцях, за мир в Україні, за мир в цілому світі. Царю Небесний Утішителю, душі істини, що всюди ти є, ти все наповняєш, скарби життя доброподателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Отче наш, Ти, що є на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, яка на небі, така і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога, Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця рожденого перед всіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося, Він заради нас людей і заради нашого спасіння зійшов із небес, і оплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став людиною, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, єдину, святу, соборну, апостольську церкву. Визнаю одно хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа за перепрошення, за гріхи наші і за гріхи цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, за перепрошення, за гріхи наші і за гріхи цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Амінь.
Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, за перепрошення за гріхи наші і за гріхи цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, за перепрошення за гріхи наші і за гріхи цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, за перепрошення, за гріхи наші і за гріхи цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом.
Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О кров і воду, яка виплила з пресвятішого серця Ісуса, як цілюще джерело милосердя для нас. На Тебе уповаю, на Тебе всю свою надію покладаю. Ісусе, на Тебе всю свою надію покладаю. Ісусе, довіряємо Тобі. Ісусе, довіряємо Тобі. Довіряємо Тобі, Ісусе, наші серця, наших рідних, наших ближніх. Довіряємо Тобі наших ворогів. Довіряємо Тобі кожне закам'яніле серце, Ісусе. Довіряємо Твоєму милосердю, Ісусе. Господи, прослався в нас, кожному з нас. Хай буде Твоє милосердя в нас, щоб ми жили по Твоєму милосердю, Господь. Амінь. Ми молилися ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Дякуємо, сестро. Щиро дякую всім за молитву. Андрій, дякую за початок. Петричко, дякую за молитву. Отець Сергій з нами. Отець. Отець Сергій з нами.
Отця нема, братчик.
Я бачу, Василь, він був на цьому в Зумі, але і пропав. Чи він пробував включитися і пропав, чи що? Я зв'язку з ним не маю.
Та я теж бачив на початку, але зараз його нема.
Та-та-та. Ми трошки чекаємо, дорогі, може появиться отець на зв'язку. Ага, є отець Володимир Партій. А я такого отця.
Я бачу, є Володимир Патій. Ні, то не отець, то ні, то не отець.
Отець Володимир, ви мене чуєте?
Слава Ісусу Христу!
Слава віки Богу, Сергій.
О, чути мене, та?
Та-та, отче, чути вас.
Чути?
Чути дуже добре.
Ви десь пропали були.
О, слава Богу, бо вийшло так, що е, всіх вітаю, та, бо у нас якраз е, зараз Євангелія Царств, п'ята частина тут в Преображенці. Ось. І, і я якраз тут, е, а я виходжу на вулицю, що зникає інтернет. Зараз знову нарешті я зловив, то я вже думаю, якось так, ото взяв на наушники, думаю, та, так що всіх вітаю, тішуся, що все.
Постараюсь там не дуже довго, щось може <laughs> кілька хвилин. От. В принципі, я так, в мене думка була, можна включити пряму трансляцію отця Романа, послухайте заодно. <laughs> Ось, якраз там є, так що скажу, що знайшов заміну, та ось, так що.
Хороша ідея, пряма трансляція.
Ось, але це вітаю всіх і тішуся, що маю можливість та сьогодні так само долучитись до молитви, щось чимось поділитися. Я так собі думав, думаю, чим би то можна було би поділитись, і так згадав, що зараз піст у нас, та, великий піст, строгий піст. Ось, і якраз добре, що тут ще отець Олександр є, в якого я мав нагоду посповідатись, то мені аж легше стало, думаю, фух, <laughs> а то щось в мене щось піст і не зовсім піст. Ось, і я так собі думав, думаю, ну, про що можна було поділитись, бо зараз тут на Євангелія Царств, можливо, хтось був на п'ятій частині, бо тут є якраз повернення до першої любові, та, от хто з нас відчув Божу любов, і це повернення до Божої любові, я так собі так подумав, можна було б щось поєднати про Божу любов, про піст, бо насправді так собі роздумую, що я так собі думав, знаєте, перед початком посту, е, що дуже часто піст сприймається як щось таке напряжне, та, тобто якась відмова, якесь напруження, тобто треба від чогось відмовитись, від того, що я люблю, що для мене є цінним, важливим. Ось, і тобто цей час такої напруженості. Ну, ніби так, така асоціація в мене була, знаєте, я так згадую собі семінарію, коли ой, чекав, коли вже нарешті закінчиться той піст, ось, і якось так. А тут перед початком посту я так собі подумав, знаєте, так от, так трошечки роздуми, можливо, про піст, своє ставлення до посту, та, напевно, так поділюсь, що. А тут почав роздумувати про піст, що насправді це не є щось таке обтяжливе, це не є щось таке жахливе, е, таке, ой, знову піст, то треба від чогось відмовлятися, це постійно себе треба в чомусь обмежувати. Та? Дуже часто, як християнство, буває е, так, що людьми сприймається, як це щось, що нас постійно в чомусь обмежує. Та? От постійно заповіді, якісь постанови, церковні приписи, постійно маєш щось виконувати, від чогось відмовлятись. Ось. А тут я собі так подумав перед постом, що насправді піст, це ж насправді не є щось погане і щось жахливе, і щось таке, знаєте, неприємне, а насправді піст може бути так доволі дуже приємним, дуже таким, я не знаю, бажаним моментом. Чому? Бо цей мом-, цей час посту можна перемінити на зустріч з люблячим Богом. Тобто, насправді, час посту – це є те, що нас дає мені можливість ще більше зануритись в Божу любов, ще більше зануритись у відносини з Богом, ще більше бути Його присутності, ще більше знайти, приділити час і в тому часі дозволити Богові ще більше обдарувати мене своєю любов'ю, своєю присутністю, своєю лагідністю, своїм теплом, своїм веденням, своїм благословенням, словом. Тобто всім тим, що Бог хоче мені дати. Насправді піст є можливість ще більше перебувати в Божій любові, Божій присутності і ще більше дозволити Богові достучатися до свого серця, та? Тобто війти в наше серце. І я так, і тоді я так собі подумав, думаю, вау, то це ж насправді щось дуже класне, неймовірне. Тобто це ще одна нагода бути ще більше в любові, в тій любові, яку Бог нам приготував. І я так, знаєте, і так зараз собі, згадуючи такий момент, пам'ятаю, колись я ще давно був в монастирі певний час, ще до семінарії, і, і потім я пам'ятаю, як я був в монастирі, потім я трохи вчився в цьому, в катехитично-педагогічному інституті при католицькому університеті у Львові. Ось. І я пам'ятаю, з одним семінаристом ми там сиділи, спілкувалися тоді. А він каже, о, а ти не жалієш, що ти там був в монастирі, ніби, якби, знаєте, втратив е, певні роки свого життя, ну, щось в такому плані. А я кажу, ну, то чому? Кажу, якщо наше життя, тобто, заключається в тому, щоб за цей час, поки ми тут живемо, більше пізнати Бога, більше з'єднатися з Ним, та, і тобто шукати можливості глибше пізнати свого Творця, свого Бога, бо найважливіша мета, правда, з'єднатися з Богом, бути з Богом, бути в Царстві Божому, дійсно бути його дитиною. Кажу, і якщо я, будучи в монастирі, мав можливість краще пізнати свого Бога і стати ближчим до нього, то чому, кажу, я, ну, маю шкодувати за цей час, коли я був там? Навпаки, це дало мені можливість десь, можливо, переоцінити своє життя, пересмислити свої принципи та якісь пріоритети в своєму житті, зрозуміти насправді, що є цінним, що є важливим. Ось. І це була нагода в той спосіб пізнавати Бога, шукати Його, шукати Його близькості в своєму житті. І тепер, та, і от, ну, і, і так згадуючи собі та, той момент, повертаючись до часу цього Великого посту, який зараз ми проживаємо, я розумію, що це знову оця можливість десь усамітнитись, десь відійти від е, звичних якихось речей в своєму житті, щоб просто дозволити Богові ще більше торкнутися нашого серця, перемінити його. І, знаєте, зараз так сидячи тут на реколекціях, тут Євангелія Царств, тут гарно так отець зачитує, каже, якщо ви там, ну я не знаю, хтось, якщо з вас проходив, та п'яту частину, то, або якщо не, хто не проходив, то будете мати нагоду, думаю, то і там так гарні є слова, що якщо ти там себе не дуже любиш, якщо ти себе картаєш, якщо ти не любиш там людей, якщо ти там незадоволений, якщо ти там то-то, то, ну різні такі, знаєте, опис, тобто як зрозуміти, чи я живу в Божій любові, чи я не живу в Божій любові, та? Тобто отець гарно так задав на початку питання, каже, ну чи ви знаєте, що Бог вас любить? Ну і там, ну та, та. Але чи дійсно ви живете у тої Божої любові, теж питання. І тоді оці критерії, та? Я так почитав, знаєте, і зрозумів, що там все, що написано, все, що погане, таке ставлення моє до людей, до Бога, до себе. Думаю, то то все про мене. Я так дружині кажу, таке враження, що то з мене взяли, списали і там все написали, все розказали. Тобто, і, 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 от, і тоді я розумію, що я, може, служу Богові, проповідую, але сам насправді потребую тої Божої любові, сам десь, десь її втрачаю, гублю. Тому бажаю кожному з нас, знаєте, щоб ми, можливо, у цей час посту для себе взяли як ще раз нагоду, щоб більше дозволити Богові полюбити себе, щоб більше дозволити самим себе, самих себе полюбити, самих себе десь прийняти, поцінувати. А це ми зможемо зробити лише тоді, коли дійсно зрозуміємо, що цей час, який ми зараз маємо, це щось неймовірне, щось дуже цінне, що не купиш за будь-які гроші, та? Що насправді оцей час посту нас може зробити е, так правдиво щасливими, якщо знайдемо в цьому часі час для нашого люблячого Бога і дозволимо Йому прийти в наше життя і перемінити наше життя через переміну нашого серця та через переміну в Його любові. Тому бажаю кожному з нас е, оцей час використати для себе та для того, щоб Бог будував наші серця, щоб перемінював наші серця, щоб все те, що нас руйнує, все те, що нам не дозволяє бачити Його любов, не дозволяє нам любити самих себе, не дозволяє нам любити один одного, щоб Бог дозволити Богові зруйнувати це в нашому житті. А те, що нам, скажімо так, затуляє очі, щоб ми десь бачили, як Бог любить нас, щоб ми не відчували цього, то щоб ми в цьому часі посту просто відсунули в своєму житті це в сторону, і щоб ніщо нам не заважало Богові міняти наше життя. Ось тому нехай Бог благословить кожного тут присутніх, благословить ваші серця правдивою переміною, переосмислом життя. Нехай великий наш Бог Творець будує ваші серця, перемінює ваші серця, забирає все те, що, можливо, завдає тріщини вашому серцю, те, що, можливо, десь завдає болю вашому серцю. Нехай милосердний Бог, який є великий своїй любові, в цьому часі посту торкнеться кожного з вас, торкнеться всіх потаємних частин вашого серця, вашої душі, забере всякий біль, всяку тривогу, забере всяку хворобу, забере всякий страх, всякий відчай, всяку безнадію, всяку порожнечу, а дасть своє бачення, дасть своє перемінене бачення життя, дасть своє перемінене бачення самих себе. Я прошу Тебе, Господь, дай кожному з нас, хто тут є зараз на цій молитві, саме те, що потрібно, саме те, що може знищити оці всі якісь такі диявольські насіння, та, які, можливо, були засіяні через страхи, через якісь е, важкі моменти в нашому житті, через, можливо, е, невіру в когось з рідних, з близьких, хтось, можливо, нас не вірив або нас принижував, і через це, можливо, з'явилися якісь рани в наших серцях, наші завдали тріщини нашим серцям. Я, Господь, прошу Тебе, прийди і зціляй це в часі посту, перемінюй, забирай, забирай все те, що руйнує, а вливай в наші серця свою любов, яка будує, яка надихає, яка визволяє і яка дає правдиве життя, життя дітей Божих, які покликані для життя і для любові, бо Ти є Бог наш любові. Нехай благословення Господнє сходить на вас завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос посеред нас, і бажаю всім гарного, благословеного і смачненького посту, та щоб ви смакували Божою любов'ю. Ось, і ділилися нею з іншими. І хай Бог благословить. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу, отець, дякую. Дякую за науку. Всім дякую за молитву. Благословеної ночі. З Богом.